Джефф Безос, засновник Амазона, капітал 204 мільярди доларів. Зі слів Уоррена Баффета, найкращий бізнесмен на планеті. Слухаємо.
Подумайте, як топ-менеджер, за що вам справді платять. Як керівник вищої ланки вам платять за кілька якісних рішень. Ваша робота – не приймати тисячі рішень щодня. Чи варто це, якщо якість рішень гірша через втому чи поганий настрій?
Бізнес-стратег і коуч Тоні Роббінс, фактично мільярдер. Про важливість рішень.
Я вважаю, що найважливіша навичка – це вміння приймати ефективні рішення. Бо все починається з рішення. Нові результати з'являються лише коли ви робите нові дії. А нові дії ви робите лише коли спершу приймаєте рішення.
Типовий підприємець приймає 35 тисяч рішень в день. Більшість з них краще б він не приймав. Звідки я це знаю? Тому що я сам жив по моделі 35 тисяч рішень в день. Я потрапив в лікарню з підвищеним тиском і вигоранням. Я після цього почитав, що таке decision fatigue або втома від прийняття рішень і чому це найменш ефективна модель ведення бізнесу. Я змінив своє мислення, я перевчився, і зараз я працюю по моделі 3, але якісних рішення в день. І це змінило все. Бізнес росте на 100% в рік. Кожен рік на протязі 3 років. Я почуваю себе здоровим, невтомленим, і я маю час на сім'ю і на заняття собою. Якщо ви бажаєте зростати швидше і перейти від моделі 35 тисяч рішень на день на 3, але якісних рішень, дійте зараз. Тут є силочка на мою програму «Система 10X». Почитайте, залиште заявку і поговоріть з моїм менеджером. І ви дізнаєтесь, як трансформуватись, тому що життя йде, і бізнес – це не все наше життя, як підприємці. Я дуже добре, чудово розумію вашу проблему, і я знаю, як її вирішити. Дійте зараз.